Жуля, Алі, Жуля, добрий ранок. Добрий ранок, мої красотулечки. Так, команівський медочок. Аліночка, як заказати медочок?
068 185 81 37.
Так, Аліночка, я бачу, у тебе якась новиночка получилася, появилася. Ну, скажи мені.
Ну, это, скажем так, наша старенькая вернулась снова в новенькое, да.
Новеньке. Аліночка, можна я таку покажу?
Да.
Дівчатка, дивіться, яке обалденне асорті. Ой, вилило щось трошки, да? Трошки вилило?
Чуть-чуть приоткрылась.
Чуть-чуть. Аліжулечка, що ж ти так небрежно не закрив, Аліжуля?
Алижуля.
Скільки оце? А ну скажи, що тут таке вообще?
Тут идет.
Между прочим, пиво пила Алінка.
Да.
Все, да, допівала.
Да. Да. Значит, смотрите, здесь идет овечья брынзочка, кубиками порезана.
Угу.
Здесь идет разные-разные травки, очень вкусные.
Угу.
Укропчик, ну и масличко, которое чуть-чуть подлилось.
Аліночка, скільки оце відеречко стоїть, скажи мені?
100 гривен.
Дівчатка, таке відеречко, таке нарізано кубиками, в олії стоїть 100 гривень. Замовлення на Viber, номер телефончика, будь ласка, ви внимательно. А це що, воно разне йде?
А это вот просто не помешано. То я помешала, а это, да.
А, то не помішане. Дівчатка, дивіться, 100 гривень, отака обалденна баночка, обалденно вкусної. Це що за бринзочка тут?
Овечья.
А, овечка, да?
Да.
Девочки, 100 гривень, отака обалденна краса. Дивіться, ну воно і вкусне.
И сразу в салатик высыпаете и вообще вместе с этой заправочкой, сразу с масличком.
І вообще, да? Ага. Девочки, вы поняли? Сразу, сразу.
Эконом-вариант такой.
Поняла. Ліночка, кажи номер телефона, як заказати отакий економ-варіант салатик у нас.
068 185 81 37.
Девочки, саме головне покажу, дивіться, воно різано долечками, кусочками. Ні в коїм случае не рване. Отак, і щось це в тебе теж новиночка, Аліночка. Ну давай, що це в нас?
А это у нас наша намазочка, оригиналочка с нашей рикотки, которая всегда спрашивает, что с нее можно сделать.
Значить, хорошо.
С нее можно сделать 50 гривен.
Скільки, давай, скільки ця баночка стоїть, скажи? 50 гривень. Це що, скажи, це що у нас рікота?
Это рикота, да.
Що з нею можна, що робити з нею?
Это берете на греночку, вот так мажете, берете, наливаете рюмочку и
Люба моя. Аліночка, ну зачем ти такі вещи говориш з утра? Дівчатка, ну от зачем це таке зараз робити, да? Дівчатка, значить, дивіться, 50 гривень. Скільки тут, а ну скільки тут, а ну покажи по весу, скільки, Аліночка, мені скажи.
здесь 134 грамма.
Девочки, 134 грама, отака рікота.
130-140 грамм.
Замовляєте на гріночку під 50 грам, тут уже і рецепт сказали. Подивіться, це все передається новою поштою, дівчатка, немаловажно. Телефону.
068 185 81 37.
Що ж ти, Аліжунечка, мене обманув сьогодні? А зачем ти сказав, що не дивись, так що для мужчин нічого нема? Зачем? Ну зачем? Аліночка, можна я ножиком тако надріжу? Скажи мені, ти ми номер телефону говорила, да, моя рідна?
068 185 81 37.
Любі мої мужчини, подивіться, яка є для вас вкус. Алінка, таку можна? А як його надрізати лучше?
Напополам.
Пополам можна, да? Ага, дівчатки, дивіться, я хочу вам просто його прямо розрізати. Ні, ні, Аліжунька, я не трогаю. Я хочу просто показати його. Ану, Аліжунька, розрізик мені. Ану, це немаловажно, покажи мені, дівчатка. Значить, що це таке, скажи мені?
Сколько там пажитник? Пажитник.
Пожитника, скільки його, скільки він стоїть?
Брынзочка?
Да.
180 гривен.
Ліжунька, постав, я покажу. 180 гривень кілограм, це йде овеча бринзочка з пожитником.
Мне Нет, это идет коровья брынзочка.
А, це коров'я бринзочка з пожитником.
Да.
100, почем?
180 гривен килограмм.
180 гривень за кілограм, дівчатка, подивіться. Номер телефона.
068 185 81 37.
Так, любі мої мужчини, коров'я бринзочка з пожитником 180 гривень за кілограм. Тепер коров'я бринзочка з укропчиком, да? Вона теж по 180 гривень кілограм, дівчатка. Дивіться, це я, Аліночка, забери, це я різала то і трошки впало. Дівчатка, я хочу вам сказати, що весь цей товар передається новою поштою. Ще погодні условия дозволяють нам поїсти вам вкусняшку. Але я бачу, що щось з красним є.
Есть со сладким перцем, красненькими, есть у нас с томатами.
Дівчатки, з красним перцем 180 коробка, з томатами теж 180.
Да?
Значить, дивіться, оцей судочок по 180 гривень. Хочете з укропчиком, хочете з пожитником, хочете з томатами і хочете з чим?
С томатами и со сладким перцем.
Да, це все передається, дівчатка, новою поштою. Номер телефона, будь ласка.
068 185 81 37.
Так, Аліночка, це чиста коробка в нас, да, йде?
Это чисто классика, да.
По чому чиста коробочка?
170 гривен.
Дівчатки, 170 гривень за кілограм. Дивіться, хто хоче вкусняшки з привоза, дивіться на цю Аліночку, на Аліжунечку. Ага. Це все передається новою поштою, тому що погодні условия ще дозволяють. Так, це в нас козочка. По чому ця козочка? Дивіться, яка вона.
Козочка у нас 220 гривен. Она идет такая, знаете, вот сейчас до сладкого чая, либо до помидоры.
220.
Вот вообще.
А ну, скільки завісить цей кусочок? Дівчатка, значить, дивіться, отакий кусочок ви собі замовили. Новою поштою все передається. А ну, Аліночка,
Она шикарно доезжает, она шикарно хранится.
наскільки?
90 гривен.
Дівчатки, 90 гривень, подивіться, який обалденний кусочок.
412 грамм.
90 гривень. Це все передається новою поштою.
Да, плотненькая, хорошая, да, это очень-очень вкусно.
Це теж воно? Плотненька, да, вона, Аліжунечка? А це теж, це що, теж вона?
Да.
Да.
Дівчатка, ви подивіться, козочка. Ціна, Аліночка, ще раз.
220 гривен.
Дівчатки, дивіться, козочка 220 гривень, отакий кусочок виходить на 90 гривень. Все передається новою почтою. Номер телефону.
068 185 81 37.
Так, Аліночка, значить так, дійшла я до цієї красоти. Що це в нас у коробочці?
А это у нас козья с чесночком, с перчиком остреньким, со сладким перчиком и с масличком. То есть оно там 250 за килограмм.
Яка її ціна? Козочка, козочка, да?
Да, тут 80-100 гривен.
Девочки, отакий обалденно, дивіться, судочок виходить на 80 гривень. Значить, тут коз'я бринзочка. Що ще сказати, Аліночка?
Чесночок, масличко и травы.
Ви поняли, чесночок і масличко, дівчатка, це просто. Отакий судочок передається новою поштою. Дивіться, він вже.
Красиво пакуем, упакуем, чтобы не тепло.
Ну, Аліжунечка, ну я і не сумніваюся в ваших способностях.
Скачуем.
Дівчатка, дивіться, це все передається новою поштою. Такий судочок виходить 80, 90 до 100 гривень. Значить так, рікота. Що це у нас рікота? Давай ще раз, до рікота. Ліночка, номер телефону.
068 185 81 37.
Да, так, що таке рікота?
Рикотта – это у нас наподобие творожка. Это итальянское, грузинское блюдо.
А ну, Аліжуня, покажи. Да.
Значит, готовится с сыворотки. Оно намного-намного полезнее идет, чем обычный творог. Оно, конечно, 200 гривен килограмм.
Рікота намного полезнее, ніж творог. Яка ціна його, дівчатки?
Оно идет пряженого вкуса.
Боже, диви, як масло, дівчатка, ага.
Пряженого. Очень-очень классное.
Пряжене, да?
Да, без кислинки, без ничего.
Дівчатка, рікота, ага. Ага, так. І імеретинський сир.
Имеретинский — это живой сыр, это классический, это который обалденно плавится. Кому надо сделать пиццу, сулугуни, в лавашек натереть.
Хачапури, бутерброды.
Вот замечательный сыр.
Дівчатка, і наші обалденно класні хачапурі, одна штучка, скільки стоїть?
50 гривен.
Дівчатки, 50 гривень, но вона вся набита бринзочкою. Аліночка, ти обтираєш ручки, ти умничка, ви трудяшки, ви молодці. І скоро ми поїдемо на пасіку грати на гітарі. Ти пам'ятаєш, я не пам'ятаю. А ти грай, тарарарарара, а я ліжуня.
Будем позариться, да?
А ти, ні, знаєш, як ми сядемо? Я хочу, щоб ми постелили з тобою покривало, сперлися спина в спину, ти граєш, а я співаю. І ще й коли ти вінок наплету собі, Алінка наплете вінок на голову.
Все.
Ні, ну я тобі кажу, серіал буде на нічого.
Конечно.
Аліжуня плюс Світуня.
У нас на хуторе, да?
Чуєш, Аліжуня плюс Світуня і равно Медуня. Олечка моя, ви красунечки, Ніна, Ніночка моя, золотумнички мої. Дівчатка, добрий день. Слухайте, Ніночка, Андрійся, за ці хвости питають мене. Це копчені хвостики?
Копченые, копченые, натуральные.
По чому вони? Ну скажи вони.
50 гривен штучка.
На 50 гривень штучка.
Да, учитывая
Дівчатка, але подивіться в нього. А як замовити? 0?
А до ушек есть такі 097 09 46 84.
0, 0, 0. Дівчатка,
097 09 46 84.
джентльменский набор.
так, дивіться, джентльменський набор.
Да.
Дивіться, скільки оцей хвостик стоїть?
70 гривен штучка.
70 гривень. Ухо.
Ушки 120 гривен парочка. Это называется корона.
Парочка. Хорошо, ушки з цим. Скільки виходить цей джентльменський набор? А ну, Алі, скільки це виходить?
70 и 120.
Дві штучки.
190 гривен.
Девочки, 200 гривень, дивіться, який обалденно класний наборчик у цих красунів. Ну, я вам говорю. Номер телефону ще раз.
097 09 46 84.
Дівчатка, це да, Олечка, Олечка, Ніночка.
Оля.
Дівчатка, оці всі наборчики, значить, дивіться, оці хвостики по 50 гривень штучка, ну вони не обрізні.
Не, мясные все.
Вони, дивіться, дівчатка, дивіться, які вони м'ясні, ну правда. Так, і ухи, так, я хочу показати, дівчатки.
Примерочная уже работает с 5 утра.
Оля, дівчатка, дивіться, я хочу вам сказати, що такого сала нема ні в кого. Сало з чесником, з прослойком. По чому воно, Оля?
С чесночком 380, без чесночка 350. Запечений окорок печи. Вот таке 380, 450.
Запечений округ 380, да, оце сало, боже, як воно пахне, дівчатки, 320 гривень за кілограм.
320.
Все передається новою почтою.
Це чисто да.
Воно так пахне, дивіться, отакого сала на привозі немає ні в кого. Це сало, дівчатки, подивіться, скільки тут чесничка.
Де воно, Ніночка? О, дівчатки, дивіться, ось я вам покажу мастер-клас. Вон, дивіться, подивіться на оце, а ну, ні, дівчатки, подивіться на оце сало. І це воно зараз все маринується, подивіться, га?
Ви подивіться, яке салко.
Подивіться, яке сало. Ой, дівчатка, це вообще, це просто класно.
Воно з такою шкурочкою.
Номер телефона.
097 09 40 684.
Значить, дівчатка, дивіться, оце сало, подивіться на ці прослоєчки, га?
Оля.
Воно аж грає.
Це всі.
Оце ви, Олечка, такою його робите самі, да? Дівчатка, це воно все засалюється чесничок, ось утром чесничок.
Все засалюємо самі.
Подивіться, я вам, щоб передати цей запах, це навіть не передати.
На соломки все шмаляне.
Дивіться, воно на соломі, воно жовте, дівчатки. Отаке сало передається новою поштою.
Все дуже смачне.
Дівчатки все вакуумують, передають, дівчатка. Такого сала ви повинні поїсти тільки з привоза, тому що,
Передаємо по новій почті. Ми все вакууміруємо, але всі замовлення робимо і приймаємо тільки з утра, будь ласка. На Viber, на Viber.
дівчатки, на Viber пишіть, дівчатки, ви подивіться, асортимент дуже великий. Но я хочу вам сказати, що такого дійсно сала, воно так пахне, я вам навіть не можу просто передати. Це взагалі супер класно. Леся, що? Що, Леся? А?
Я бачу, куди обзор зробила, аж спотіла.
Я? Ну, а що мені робити? Як у вас діла? Ось сьогодні суха середа, да, так от?
Нормально. Ні, Світульки сьогодні немає, буде завтра. Якщо ви сфотографуватися, <laughs> приходьте завтра. Ми можемо відео записати, що ви хочете їй сказати? Ну, в нас є тільки хвилина.
Дівчатка, я вам хочу показати нашу красиву вітринку, тому що вона у нас дійсно красива, весь товар в холодильничку. Звісно, ми любимо дуже великі гори, але, на жаль, ми їх не виставляємо. Зараз літо, дівчатка. Я дивлюсь на ці Лесі, я дивлюсь на ці вітрини і хочу плакати, бо це дійсно вообще, це дійсно, да. Я хочу вам сказати, що я дивлюсь на цю вітрину і я хочу плакати. Дивіться, між рядами отаке пространство. Хоча холодильники, вони обдувають хорошо, але зараз літо. Для мене дуже важливо, щоб товар, ну я не знаю, охлаждався, захлаждався. Особливо у нас багато ікри. Треба ж нафасувати, напевно, чи ні? Дівчатка, ну це ви вчора ми хорошо ікру вчора продали. Крабики є, дивіться, а тут, щоб у мене стояло два ряда ікри. Серйозно, я дивлюся і хочу плакати. Хтось тако, от на моє я прийшла, думаю, подожди, де вона, що, де вона ділася? Дівчатка, все є в холодильнику дуже багато. Ви знаєте, що ми дуже багато. До речі, ми зараз будемо получати оцю ікорочку, і я вам її покажу. Хоча я вам хочу сказати, що у мене душа болить. Я таку повертаюся і хочу повернутися назад. Це між цим пространством ще можна по 5 банок поставити, а ми їх не ставимо, тому що, ну, правда, дівчатка, зараз жарко, зараз дуже жарко, і для того, щоб товар хорошо охолоджувався, ви робимо між ним пространство. Понімаєте, щоб воно робило обдув. Це зимою, осінню можна, ні. Для мене це дуже, ви що, я люблю, знаєте, гори, щоб були гори, щоб ви прийшли тако тільки дивитися. А зараз ви прийшли, ви, знаєте, то як наче, але ми зараз будемо фасувати.
Ми сьогодні, підожди, сьогодні должна бути ця ікра. Сьогодні я заказала їй 300 банок, вона дійсно хороша. Заказали 130-ї чорної, тому що продали. Я хочу вам сказати, несмотря на те, що ви знаєте, жарко, жарко, коли літо, торговля, звісно, вона, считайте, на 60% вона припадає. Але, дівчатка, ви пойміть, хто зараз, допустим, хоче їсти ту ікру, рибу, да? Ну, я вам кажу, як воно є. Зараз що, приїхали приїжджі, взяли тараньку, взяли пиво, пішли на море. Ну, це дійсно так, тому що навіть це статистика, то розібратися, літом завжди торговля, вона припадає. Але я вам хочу сказати, ви знаєте, дякувати Богу, дякувати за все, що воно потихесеньку є. День лучше, день хуже. Саме головне, слова нема, не существує. Ну, подумаєш, сьогодні ми налегке, сьогодні суха середа, сьогодні по привозі хоч шаром покоти. Це сьогодні такий день, але це не значить, це не показатель. Время тільки без п'яти дев'ять, боже мій, це ми просто рано приїхали, без п'яти дев'ять. Зараз до 11 все одно люди прийдуть. Я хочу вам сказати, що день до обіду та й буде хорошо. Саме головне, ви не нервуйте, не нервуйте, тому що нервні кліточки, вони не восстанавливаються. Ви чули? Ми знаходимося на привозі в молочному корпусі, і ми вас I love you. Я, звісно, з кожним разом щось хочеться мені нове. Мені сьогодні привезли на пробу скумбрію на оріхової стружки. Яка вона, я навіть не знаю. Аліжуня, Алінка, йдіть сюди, я отримала нову скумбрію на горіховій стружки. Я попросила, кажу, давайте для проби, тільки ви мені зразу її завакумуйте. Диви, получила нову скумбрію на горіховій стружки. Я теж не знаю, лично. Я взяла небагато, але я взяла на пробу, але попросила завакуміруйте мені індивідуально. Ми її зараз будемо робити пробу, тому що ви знаєте, що розпаковка у мене головний експерт Аліжуня Костюня. Ну так як Костюня пішов до нашої квіточки попити каву, тому що сьогодні суха середа дійсно. Ну нічого, дякувати Богу за кожен день. У нас остався один Аліжуня. Аліночка, йди сюди, Аліночка, ну що ти? Аліжунечка, Аліжуня, я дуже хочу, а я считаю дні до тих іменинів. 1, 2, 3, 4. Алінка, якщо ти будеш виділуватися, то тобі тоді Аліжуня положить оцього хвоста і буде його смоктати на тобі.
Так, походу, уже надо выделываться.
Так, а дивись, зайка, ми сьогодні, а ну, Леся, я хочу тако, давайте сюди, я прямо його поставлю. Слухай, получили нову скумбрію на горіховій стружки. Я взяла для проби, кажу, ви мені завакумуйте, я хочу попробувати. Дівчатка, я не знаю, яка вона, вона теж стоїть 200 гривень штучка. Я взяла вроді так небагато, а її, оказується, багато. Значить, дивіться, я її ріжу. Саме головне, вона йде холодного копчення і вона плотна. Розмірний ряд я люблю 400-600. Главні експерти у мене, Леся, йди ближче, йди сюди. Дивіться, як вона ріжеться, дівчатка, таку вона на... А ти знаєш, вона навіть ріжеться по-другому. Дівчатка, вона навіть, ви знаєте, диви, це хребет, диви, маленька-маленька косточка, так. Аліночка, Аліжунечка. А ну, диви, Леся, вона вся з ікрою йде, дивіться. Дівчатка, це скумбрія на горіховій стружці. А ну, кстати, завтра в нас ще буде ставріда. Бабушка Галя, давайте попробуйте скумбрійку нову, ідіть сюди.
Отличается.
Ідіть до мене, моя рідненька, ідіть. Я получила, бабушка Галя, нову скумбрію на горіховій стружці. А ну, зайчики мої, Леся, ти пробуєш? Давай.
Бабушка Галя, дивіться, скумбрійка.
Добрий ранок.
Добре, бабушка Галя, дивіться, Леся, подивіться, вона вся з ікрою.
Ой, много.
Бабушка Галь, подивіться, значить, рибулька на горіховій стружці. А ну, бабушка Галя, давайте, пробуйте. А ну, по вкусу скажіть, як? Чесно? Так.
Офигенно.
Офігенно. Значить, це офігенно, на завтра заказую 100 кілограм. А ну, дивіться, все під вашу відповідь. 100. А ну, бабушка Галя, а ну скажи мені.
Посунься трошки.
Посунься трошки.
Самое главное, что она тверденькая. Не какая-нибудь разласица, а така, знаєте, тверденька, дуже добра.
Боже, дивіться, прям, а дивіться, диви, диви. І диви.
І не смердить таким, знаєте, дуже копченим, а така, як колись була в дитинстві.
Бабушка Галя, ну я ще не чула, щоб була скумбрійка на горіховій стружці. Значить, дивіться, вона вся йде з ікрою. Подивіться, вона вся йде з ікорочкою. Я на завтра заказую, да, вкус детства, да, вона? Девочки, значить, скумбрійка на горіховій стружці на завтра буде 100 кілограм. Плюс я стружки. Значить, Леся, ти що не пробуєш? Давай, на. Я відкриваю тобі, дівчатка, подивіться, я її ось все розкриваю. Як я її хоч, дивіться, яка вона.
Бомба.
Бабушка Галь, вкусна?
Дуже добре.
Запах вообще отличается.
А ну, Леся, диви тобі.
Я ж сказала.
Дивіться, вона ось все плотненька, вона не розлазиться.
Тверденька.
І вона, да, вона немаловажна. Дивіться, от вона, Лесь, вона плотна. Дивіться, дівчатка, 200 гривень, 200 гривень, значить, скумбрійка на горіхової стружки.
Я
А ікри, диви, а дві ікри, ну подиви, ну, правда. А ну скажи, да, вкус детства, да? Боже, мені хочеться з'їсти, але поки не буду. Потім я кусочок.
А в разрезе какая она красивая, вот даже просто посмотри.
Да, диви. А ну, а вкусніше, чим та була, чим та?
Да.
Ні, це теж добра була, не треба.
Тоже? Ля-ля, не треба ля-ля, да, бабушка Галя.
Вот. Это очень вкусно, очень.
Ну, а ця як ви?
И в меру посоленная.
Ні.
Та была мягче.
Та трошки м'якша була бабушка Галя, ця плотніша.
Да. Та мягче.
І я попросила, щоб мені кожну взяла вакууміровану.
Это плотнее.
Значить, дивіться, скумбрічка на горіховій стружці 200 гривень штучка. 098 493 07 76. Беремо бабушки Галі докторську колбасу, Валіночки бринзочку, світульки рибульки і день вдався.